Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний.
Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, святий посітай і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Переобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, всі відмовили. Нехай засяє нам вічне світло Твоє повсякчасне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, ти велів кожному, як жертву, Твоє від Твоїх Тобі приносити і вічні Твої добра всім даруєш. Ти, що вдови приношення милостиво прийняв, прийми й нині принесені слугами Твоїми, першоплоди оці сподоби їх, щоби були покладені у вічних Твоїх скарбницях.
Даруй їм достатнє сприймання мирських Твоїх дібр, і усім, що корисне, благослови їм, бо благословилося Твоє пресвяте ім'я і прославилося Твоє царство, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш величний, премудрий сотворитель світу всієї краси Його, які величні діла Твої, які прекрасні творіння Твої, але найбільше нам видиме Твоє любов і піклування про нас, Твою безмежну ласку, милосердний Господи, Ти виявляєш велике і малих творіння своїх до нашого грішного людського роду, обдаровуючи нас, землю нашу всіми родами рослин на поживу, втіху науку нашу, щоб ми в них, кохаючись, навчалися Твоїй премудрості душею, підносились до Тебе, Отче світу, від якого виходить всяка добра пожива, всякий дар є досконалий, благослови, Господи, і освяти плоди і дари нашої землі. Оці плоди, первоплоди освяти це зілля, яке виростила з Твоєї ласки земля наша в цьому році, діла рук наших виправляй, від усякої нечистоти, що пристала до них через гріхи наші, очищай, освячуй своєю благодаттю через окроплення водою цією свяченою. О Господи, за молитви Пресвятої Богородиці і всіх святих, поблагослови, очисти, освяти ці первоплоди і всяке зілля, що їх вірні слуги тобі для освячення принесли, і всяку рослину, і квітку, що на поживу втіху нашу, духовну і тілесну користь <clears throat> ти нам в цьому році благословив і вродив, щоби, втішаючись, живлячись з них, ми освячували святими Твоїми дарами, небесного Твого Царства сподобились, на славу Твою віддавали Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, Ти створив з небуття небо, землю, море, видиме й невидиме, словом Твоїм. Ти, що повелів землі родити зілля і дерева на потребу людям і тваринам, і кожному за насінням мати свій плід, і не тільки зілля на поживу тваринам, але й для тіл недужих цілющими стати Ти зволив невимовної доброти Твоєї. Просимо Тебе думкою і устами, благослови ці різні зілля і овочі Твоїм милосердям і силою Божою, Даною їм Тобою вили Твого нового благословення ласку, щоби вони людям і тваринам проти всяких недуг і скверни були захоронені, бо Ти єси Бог наш, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Господи Боже наш, Ти звелів через слугу Твого Мойсея, щоб Ізраїлеві сини приносили єреєм снопи нових плодів і брали плоди найліпшого дерева, і раділи перед Тобою Богом своїм. Прийди милосердний на знак, на заклик наш і зволь вилити всю щедрість Твого благословення і на нас, і з жмені нового насіння, ягід, зілля, плодів, що і вдячністю приносимо Тобі в Твоє ім'я, і в свято це благословляємо, щоби вони приносили поміч людям, тваринам і звірині проти недуг, пошестей ран, лихоліття, чарування, ворожби, укусів змійних або інших шкідливих звірів, і проти диявольських насмішок і хитрощів, де б вони не були покладені і внесені з жменею добрих діл за молитвами преблагословеної нашої Богородиці Вседіви Марії, милосердям і щедротами і чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог, що на горі Таворській преобразився перед своїми учнями і апостолами спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святого обручника Йосифа, всіх святих помилуй, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. А ні, направо. Благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Духа Святого, хай зійде на вас повік і перебуде з вами нині повсякчас. Пане Ярослав, ви щось пропускаєте, то що Благословення всемогутніх, Отця, Сина і Святого. Від всякої хвороби, що Бог беріг,
Ти не потухнеш. Ти не потухнеш.
Благословляється, освячується і виноград, мед, і Святого Духа, і банани, овочі, городництва теж. Благословення Отця і Сина і Святого Духа. Благословення на вас. Так і ви? Ні. А зараз буде більше. Так. Благословення всемогутнього Бога Отця, Сина і Святого Духа, зійде на щедрі плоди української землі. Кому мало? Досить? Досить, добре. Благословення. Як це називається? Сашко Олександр. Благословляється, освячується всі щедрі плоди української землі. Банани, виноград, мед, мак, всі плоди землі, що зійде в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується всі щедрі плоди української землі нашої, мед, мак, виноград, всі фрукти і Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Кучерявий.
Давайте ми став грошики.
Сухий ніхто не піде додому, сухий з води ніхто не вийде. Благословення Господнє з вами. Ласкою вас щедро обдаровував, так як я вас прошу.
Все, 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 все добре, все добре. Все. Буся вже ми повторяємо.
Що вибачайте, що ананас?
Ну, нічого, то добре. Я боюся, як бачу такі тяжкі овочі. Я думаю, зараз прилетить мені нашу. Ще яблуком.
Святих небо, лагода, влади, плоди, огірки, помідори. І виноград. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Отця і Сина, і Святого Хай злине на вас і землю, вам нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ого, вся родина сюди сходила. Українська, італійська, європейське благословення. Ну тут авокадо де? Нема. Благословляються, освячуються всі ці плоди, овочі щедрі українсько-італійської землі, в ім'я Отця і Сина. Добре, кукурудзу, кукурудзу. Благословляються і освячуються ці плоди землі.
Здоров'я, гаразді, Двох боків зараз. Я перепрошую, з двох сторін вас. Добре вам так? Ви щасливі, бо ви з двох сторін.
Мене вже другий раз.